Холестерол – це ще один тип жиру, який наявний в нашому організмі та має величезне значення. Іноді це значення навіть переоцінюють. Колись в минулому вважалося, що холестерол є основним фактором у формуванні атеросклерозу. Проте за 50 років стало зрозуміло, що це не зовсім так. Холестерол, безумовно, потрібен організму і без нього ми не можемо обійтися. З холестеролом дуже важко боротися, лікарі це знають. Тому важливо зрозуміти, чому рівень холестеролу зростає, щоб впливати на нього. В програмі Metabolic Balance цей аспект розглядається з дещо іншого кута. Існує два основних джерела холестеролу. Перше – це виробництво холестеролу самим організмом. Це логічно і зрозуміло, адже якщо організму потрібен холестерол, то він сам його синтезує для своїх потреб. Друге – це потрапляння з їжею. Функції холестеролу різноманітні. Він є необхідним органічним з'єднанням, першим кроком у виробництві багатьох гормонів, особливо статевих, і регулює водно-сольовий обмін. Холестерол з'єднується в крові з білками, спеціальними ліпідами, утворюючи ліпопротеїни, щоб бути водорозчинним і не створювати проблем із текучістю крові. Тобто ліпопротеїни на певний технологічний час роблять холестерол водорозчинним. Він транспортується туди-сюди, і там, де потрібно використання холестеролу, фермент ліпопротеїн-ліпаза відкидає вже непотрібний протеїн, і холестерол у чистому вигляді йде на будівництво гормонів та інших речей. З цієї причини ліпопротеїни поділяються на дві основні групи – хороші і погані. Ліпопротеїни високої щільності – хороші, переносять холестерол до печінки, тоді як ліпопротеїни низької щільності переносять його по крові в інші органи мішені, що може призводити до накопичення холестеролу в тканинах. І ми говоримо про коефіцієнт атерогенності, співвідношення одних ліпопротеїнів до інших, як до певного фактору ризику розвитку хронічних неінфекційних захворювань. Тому що у нас все менше холестеролу попадає в печінку, і все більше холестеролу розноситься по периферії, де він за великим рахунком не потрібен в таких кількостях і так тривало. Що стосується харчового холестеролу, то потреба в ньому доволі помірна. Є певна межа – 600 мг на добу. Якщо ми споживаємо більше цього рівня, надлишок не засвоюється організмом і виводиться назовні. Всі ми пам'ятаємо такий симптом, як жирний кал. Організм не всмоктує більше, ніж 600 мг холестеролу. Якщо ми з'їмо 400 мг, то все засвоїться. Якщо ми з'їмо 700, 600 всмоктається, а 100 піде в унітаз. Якщо ми з'їмо 1200 мг, то тільки 600 потрапить в організм, а решта все одно піде в унітаз. Організм має механізм, який забезпечує задоволення добової потреби в холестеролі. Він синтезує його самостійно з тригліцеридів, які утворюються під час перетравлення глюкози та жирів. А таким чином організм самостійно виробляє потрібний йому холестерол.
Ще раз звернемося до цієї схеми. Зрозуміло, що деяка кількість холестеролу потрапляє в організм з їжею, але то не той холестерол, що створює проблеми зі здоров'ям. По-перше, його кількість невелика через ліміт всмоктування. По-друге, він в основному йде на пластичний обмін. І в-третіх, це готова молекула, яку простіше розщепити і скерувати на спалювання до енергії, якщо виникає така потреба, ніж та молекула холестеролу, яку організм спочатку синтезує, а потім не знає, що з нею робити. З цього слайду ми можемо зробити певні практичні висновки. Додатковий до спожитого з їжею холестерол завжди може бути синтезований за фізіологічної потреби у відповідь на функціональний запит системи із завжди наявного ацетилкоензиму А або глюкози крові, або із депо глікогену. Але найчастіше він утворюється із спожитих з їжею вуглеводів, особливо коротколанцюгових. Він буде утворюватися навіть за відсутності потреби, тобто функціонального запиту системи. Якщо в організмі буде постійний надлишок біохімічних субстратів, таких як глюкоза або ацетилкоензим А. Особливо це буде відбуватися при відносно високому рівні інсуліну, який буде стимульований високим рівнем глюкози. Тому що, як ви бачите, інсулін стимулює фермент-перетворювач редуктазу до синтезу холестеролу. Якраз ось цей холестерол, синтезований додатково всупереч потребам організму, і створює глобальну проблему гіперхолестеролемії як ендогенного чинника розвитку атеросклерозу судин та їх наслідків. Всі ми знаємо байку про те, що холестерол – це небезпечний продукт, і що чим більше яєць ми споживаємо, тим більше ми отримуємо його з їжею. Це вважається шкідливим для рівня холестеролу в крові, загального здоров'я і навіть смертності через захворювання, пов'язані з атеросклерозом. Давайте розбиратися. Одне з найбільш дивовижних досліджень, проведених людством над людьми. Воно було опубліковане у 2008 році в американському журналі дієтичного харчування. Це дослідження називалося «Вживання яєць, серцево-судинні захворювання та смертність. Оцінка стану здоров'я лікарів». Увага! У дослідженні брали участь 21 327 лікарів, які перебували під наглядом протягом 20 років. Змінювались наукові керівники і аспіранти, але при цьому зберігалось фінансування та наукова спадкоємність. Це справжня фантастика. В результаті через 20 років вдалося підбити підсумки та отримати наукову роботу і статистику. Отже, лікарів розділили на 5 груп. У першій групі були ті, хто споживав менше одного яйця на тиждень, а в п'ятій – ті, хто споживав більше 7 яєць на тиждень. У більшості лікарів, майже 14 тисяч, в раціоні було від 1 до 3 яєць на тиждень. Дивно, але в першій групі, де лікарі споживали найменше яєць, рівень холестеролу був підвищений у більш ніж 13% учасників груп.
Серед лікарів, які споживали більше 7 яєць на тиждень, лише у 10,5% учасників виявили високий рівень холестеролу. Лікарі з першої групи отримували на сніданок переважно до 24% вуглеводів, тоді як у двох останніх групах цей показник складав всього 10-11%. Це, безсумнівно, є причиною високого рівня холестеролу в крові, оскільки через високу кількість вуглеводів в раціоні організм сам виробляв холестерол у великій кількості. Між п'ятьма групами не було суттєвих відмінностей щодо випадків інфарктів, апоплексії або передчасної смерті. У лікарів, які споживали менше одного яйця на тиждень, сталося стільки ж інфарктів і апоплексій, скільки і у тих, хто споживав більше 7 яєць на тиждень. Завдяки великій кількості учасників ці результати мають значну наукову вагу і виключають можливість випадкових висновків. Це дослідження демонструє, що жодна кількість з'їденого холестеролу не впливає на ту кількість холестеролу, яка впливає на наші аналізи і на наше життя. Тобто кількість спожитого холестеролу з їжею не впливає на рівень холестеролу в організмі, а також на ризик інфарктів, апоплексії або передчасної смерті. Тут ще раз наведено стандартні показники, які за можливості не повинні бути перевищені при порушенні жирового обміну. Ми вже говорили про те, що високий вміст холестеролу низької щільності, тобто поганого холестеролу, не є хворобою самою по собі, але є фактором ризику розвитку ускладнень. Існує дуже цікаве дослідження 2007 року, опубліковане Джорджем Бартером в медичному журналі Нової Англії. Воно стосується того, що може слідувати за сліпою вірою в лікування цифр. Відомо, що японці мають високий рівень хорошого холестеролу. Це пов'язано не з тим, що вони їдять багато морських продуктів, водоростей і займаються дзеном, а через те, що у них є дефіцит гена, який кодує фермент-переносник ефіру холестеролу, холестерол-естер-трансфер-протеїн. Цей фермент стимулює перетворення, етерифікацію ліпопротеїнів високої щільності на низьку щільність, що призводить до високого рівня хорошого холестеролу і низького рівня поганого. Було розроблено лікарський препарат під назвою торцетрапиб. Він мав сприяти активації цього ферменту у всіх інших людей, щоб підвищити рівень хорошого холестеролу і знизити рівень поганого. Всі люди, які брали участь у дослідженні, приймали статини. В першій групі люди продовжували приймати тільки статини, а в іншій учасникам призначили комбіновану терапію зі статинами і торцетрапибом. Спостереження тривало протягом 12 місяців. У другій групі дійсно рівень ліпопротеїнів високої щільності, хорошого холестеролу підвищився на 72%, а рівень поганого знизився майже на 25%.
Це виглядає як велика перемога фармакології над темним людством. Один препарат може суттєво підвищити рівень хорошого холестеролу і значно знизити рівень поганого, фактично позбавивши людину шансу померти від атеросклерозу та його ускладнень. Але дослідження було припинено через 12 місяців у зв'язку з погіршенням здоров'я та збільшенням смертності у другій групі, тобто у тих, хто приймав не лише статини, а ще й торцетрапиб. Давайте подивимось на статистику. Результати в першій та другій групах були такими: кардіоваскулярні причини смертності, синдром раптової зупинки серця. У першій групі, яка приймала статини, було зафіксовано 25 випадків, а в другій, яка приймала комбіновану терапію, 26. Начебто різниця незначна. Що стосується інфаркту міокарда, 6,8, різниця вже більша. Щодо апоплексії, розриву мозкових судин або інсульту, то в першій групі не було зафіксовано жодного випадку, тоді як в другій групі їх було 6. Ще більш суттєва різниця. Загалом у першій групі було 35 смертей, а у другій 49, що є статистично значущою різницею. Це майже у півтора рази більше. Торцетрапиб впливав на збільшення смертності, хоча показники хорошого та поганого холестеролу у цих людей були відмінними. Також були зафіксовані інші некардіальні причини смерті. У першій групі було зафіксовано 14 випадків раку, тоді як у другій групі 24. Від інфекційних захворювань в першій групі смертей не було зовсім, а в другій 9. Очевидно, що будь-який етичний комітет, навіть не вдаючись у деталі, мав би заборонити це дослідження. Але наука на цьому не зупиняється. Потрібно зрозуміти, у чому справа, навіть якщо результати виявилися неприйнятними для подальшого використання. Ще одне чудове дослідження на тему жирів у харчуванні, надмірної ваги і, відповідно, коронарної хвороби серця. 40 пацієнтів із надмірною вагою та підвищеним рівнем жиру в крові протягом 12 тижнів дотримувалися двох різних дієт. В одній дієті жир становив 59%, а в іншій 24%. Одним словом, одна дієта була жирною, інша знежиреною. У складі жирів ненасичені жирні кислоти становили 22% в дієті А та 7% в дієті Б. Холестерол містився в кількості максимально допустимій для щоденного вживання 600 мг в дієті А та 140 мг в дієті Б. Тобто ми бачимо, що дієта А була жирною за всіма параметрами. І за загальною кількістю жирів, і за ненасиченими жирами, і за насиченими, і за холестеролом, зокрема. Калорійність цих дієт була однаковою, незважаючи на різницю в жирах, і становила 1500 кілокалорій. Це означає, що це були низькокалорійні дієти, фактично напівголодні, тільки одна була жирною, а інша зниженою за жирністю. Очевидно, що будь-яке низькокалорійне харчування призведе до зниження рівня цукру в крові.
Так ось, одна з цих дієт призвела до зниження рівня цукру на 12%, тоді як інша дієта лише на 2%. Також ми бачимо, що рівень тригліцеридів у крові натщесерце в одній з дієт знизився наполовину, що дуже суттєво, враховуючи те, що не існує способів зниження рівня тригліцеридів, тоді як в іншій лише на 19%. Ліпопротеїни високої щільності в одній із дієт зросли на 13%, а в іншій навіть знизилися на 1%, хоча вони і так були низькими. Маса тіла, звісно, в обох випадках зменшилася, оскільки люди споживали лише 1500 кілокалорій на день. В одному випадку це було 10 кілограмів, а в іншому 5. При цьому втрата маси тіла за рахунок жирової маси склала 6,4 кілограми відповідно. Тобто внутрішній жир в одній із груп зменшився на 6 кілограмів, а в іншій на 4. Якщо нас цікавить схуднення з хорошими лабораторними показниками, то ми, очевидно, повинні обрати одну з цих двох дієт. Яку дієту ви б порекомендували, орієнтуючись на кінцевий результат? Давайте подивимось на відповідь. Ми бачимо, що низькокалорійна, але при цьому жирна дієта дає кращі результати, ніж знежирена дієта. Це дослідження було опубліковано ще у 2008 році. Споживання жирів під час дієтичного харчування та наступні зміни ваги у дорослих. Результати європейського проспективного дослідження ракових захворювань і харчування. У дослідженні брали участь 5 європейських країн, а учасниками були майже 89,5 тисяч людей. Це масштабне дослідження було опубліковане в американському журналі дієтичного харчування у 2009 році. У ньому досліджувалося питання, чи залежить зміна ваги від кількості або якості жирів у раціоні. Висновки. Ми не знайшли жодного зв'язку між кількістю або якістю харчових жирів та щорічними змінами ваги населення Європи. Отримані результати однозначно свідчать про те, що у раціоні необхідно звертати увагу не лише на харчові жири, але й підходити до питання харчування комплексно, враховуючи обидві сторони енергетичного балансу, а саме споживання та витрати енергії. Споживання жирів під час дієтичного харчування та коронарна хвороба серця. Ще одне дослідження. Публікація з'явилася в щорічнику з питань харчування та метаболізму у 2009 році. Загальні результати проспективного дослідження та рандомізованих контрольованих досліджень були зібрані в аналізі 26 досліджень, що включали понад 280 тисяч учасників. Питання стосувалося загального вмісту жиру в раціоні, насичених і ненасичених жирів, і їхнього впливу на коронарну хворобу серця. Висновок. Жоден з цих аспектів не має значущого впливу на розвиток коронарної хвороби серця. Уявіть собі, що я вийшов би на конгресі кардіологів і оголосив ці результати. Ймовірно, модератори просто не дозволили б мені це зробити. Хоча, як ви розумієте, я не висловлюю свою особисту точку зору, а посилаюся на джерело, яке є у всіх наукових пошукових системах.
А ось цікава статистика. Відсоток жиру в їжі серед чоловіків і жінок у різних країнах світу. У Данії, як ви бачите, їдять жирну їжу – 44% жирності. Індекс маси тіла більше 30 мають 11% чоловіків і 12% жінок. У Франції також досить жирно їдять, надмірну вагу мають 16% чоловіків і 17% жінок. У Німеччині теж люблять добре поїсти, але відсоток жирності їжі трохи менший – 38. При цьому відсоток людей із надмірною масою тіла та ожирінням вже вищий – 23. В Чехії вміст жиру в їжі менший, ніж у Німеччині, проте відсоток населення із надлишковою вагою більший. А ось Хорватія, яка сидить на середземноморській дієті і харчується морепродуктами, вином і сиром, має достатньо низьку жирність їжі – 26%. Але при цьому відсоток населення з індексом маси тіла більше ніж 30 становить 31% у чоловіків і 15% у жінок. Звісно, можуть бути й інші фактори, які впливають на загальне ожиріння населення певної країни. Але зв'язок між жирами в раціоні та надмірною вагою є наявним. Статистика показує, що чим більше жиру в раціоні, тим рідше люди страждають від надмірної ваги. На жаль, це є досконалою протилежністю того, що нам часто розповідають експерти з харчування.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.